За минулий тиждень три тисячі шістсот шістдесят закарпатців захворіли на ГРВІ та грип. Це на шістнадцять відсотків більше, ніж статистика на завершення січня. Приріст звернень за медичною допомогою є майже в усьому Закарпатті, окрім Мукачева та окремих громад Берегівщини, Воловеччини та Міжгірщини. Однак загалом в області епідпоріг не перевищений. Відсоток хворих залишається високим лише у громадах Тячівщини.
Серед захворілих дві тисячі чотирнадцять випадків ГРВІ серед дитячого населення. Це є також більше, аніж попереднього тижня. Ми бачимо, що вони зараз займають в структурі захворілих п'ятдесят п'ять відсотків, і це на два відсотки більше, аніж попереднього тижня. Ріст прогнозовано відбувся серед вікової групи від п'яти до сімнадцяти років, тобто це ті дітки, котрі відвідують організовані колективи, позаяк уже відновлено навчання в школах нашого регіону.
Із початку лютого на Закарпатті щеплення від грипу отримали сто дев'яносто пацієнтів. Загалом майже п'ять з половиною тисяч краян уже в цьому сезоні вакцинувалися. Незначний приріст є серед підтверджених випадків інфікування на ковід дев'ятнадцять. Йдеться про тридцять три нові випадки за тиждень.
Ми бачимо, що наші ліжка потрошку завантажуються в не в значній кількості. Завантаженість у нас збільшилася на один відсоток з чотирьох до п'яти, і відповідно госпіталізація за тиждень у нас збільшилася на тридцять шість відсотків. І станом на неділю, тобто на кінець календарного тижня, двадцять шість пацієнтів перебували в закладах охорони здоров'я з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять.